Здається трьохкімнатна квартира по вулиці Святомиколаївська, 26. Квартира дуже затишна. Санвузол, як бачите, роздільний. Дуже простора, кухня, охайна, холодильник, пральна машина, газова плитка, витяжка. Квартира у гарному косметичному стані. В кожній кімнаті спальне місце, двохспальне ліжко, кондиціонування, натяжні стелі. Також мається гарнітур в кожній кімнаті. Батареї біметалік. Дуже тепла квартира взимку. Здається довготривалий період. Також є дві засклені лоджії. Засклені європластиковими вікнами. Ліжко, письмовий стіл, москітні сітки. Дуже багато шкафів для того, щоб розмістити всі речі для великої сім'ї. Як бачите, дві кімнаті роздільні, одна прохідна, зал.